Збудувати будинок – це мрія кожної людини. І коли ви знаходитесь за крок до початку втілення своєї мрії, постає суттєве питання – вибір будматеріалу, який дозволить збудувати надійний будинок, який буде служити вам довгі роки та залишиться нащадкам. При цьому матеріал має бути екологічно чистим та сучасним. Цегла торгової марки «Litos» відповідає всім вище згаданим вимогам. Компанія «Litos» виробляє гіперпресовану цеглу з 2001 року. Вона стала лідером ринку завдяки застосуванню новітніх технологій та використанню сучасного обладнання. Зовнішній вигляд ліцьової цегли сьогодні відзначається великою різноманітністю кольорів, форм та фактур. Основною сировиною для його виготовлення є високоякісна сировина з доломітизованого вапняку. Природний екологічно чистий матеріал, який надає цеглі високу міцність, чистоту кольору і ефективну теплоізоляцію. Застосування сировини трьох кольорів та високоякісних барвників дозволяє отримувати насичений колір готової продукції. Сучасні методи обробки значно полегшують роботу з каменем і роблять облицьовування ще більш довговічним. Унікальна рецептура суміші і технологічний контроль гіперпресування дозволяють створювати цеглу з ідеальними гранями і чотирьохсторонньою лицьовою поверхнею, що робить її більш універсальною для різних видів облицювання. Корисні властивості цегли – це міцність та морозостійкість. Головною перевагою гіперпресованої цегли є її довговічність, притаманна природному каменю. Крім фізичних властивостей, ліцьова цегла «Litos» має ідеальну геометрію та унікальну фактуру. Найбільшою популярністю в багатьох країнах користуються три основних фактури цегли, що повторюють натуральні та природні рельєфи каменю, а саме гладка, колота та скеля. Має широкий спектр однотонних та мікс кольорів. Завод по виробництву продукції торгових марок «Litos» та «Брікхаус» знаходиться у місті Бориспіль Київської області. Він розташований на площі 2,5 гектари та має виробничу потужність до 15 мільйонів одиниць на рік. Виробництво виготовляє триблок. Це унікальний різновид цегли, завдяки якому втричі прискорюється швидкість кладки, а також суттєво зменшуються витрати на оплату праці. Плитку для вентильованого фасаду, яка вирішує архітектурні завдання будь-якої складності, тож є захисною складовою фасаду. Плитку лицювальну – один з найпопулярніших будівельних облицювальних матеріалів, яка має різноманітність кольорів та унікальність фактур, магму та поліровану. Налагодити виробництво такої продукції стало можливо завдяки застосуванню інноваційного технологічного обладнання.
На виробництві компанії «Litos» 12 двосторонніх пресів, автоматичні сушильні камери, автоматизована лінія обробки цегли та плитки, цех по виробництву парканних елементів, а також унікальний шліфувальний цех. За якість кінцевого виробу можна бути спокійним. Сертифікат «Укрсепро» – надійна гарантія. Така продукція купується як в Україні, так і за кордоном. Будуємо мрії разом.